Розпочали наш півфінал. Наступними на цю сцену вийдуть представники Ужгородського торговельно-економічного інституту, збірна УТЕІ КНТЕУ. Ваші оплески. Зустрічайте!
Раз, раз.
Ужгород красивый город, тут берега и набережная. Давай поднимем руки выше.
Київ, привіт! Вас вітають хлопці з Закарпаття! Друзі, наше Закарпаття настільки колоритне, що коли ти навіть розмовляєш з вчителькою української мови, вона тобі на угорській відповідає.
А Закарпаття то майже Європа. Ну, якщо дивитися так на глобус, здалеку.
Знаєте, у нас на Закарпатті навіть у кожній церкві причастя фестивалем закінчується. Друзі, фестиваль закінчився. Сьогодні перший тур. З вами команда КВН Кевін. Ми починаємо.
О, мама дома на кухне так хорошо. Мы посидим, поговорим с ней о чем-то неважном. Папа пришел.
Друзі, священик, який трішки розбирається у медицині.
Отче, слава Ісусу Христу, отче.
Слава навіки Богу.
Чуєте, мене щось того так болить. Ой, дуже, дуже тут вас зліва поколює, та дуже.
Тут, да? І тут.
Та, отче, та, що робити?
Ага, значить, ну дивіться, зрана нич не їсти, два отче наш. Два отче наш, да. В обід чуть-чуть, ну, можеш поїсти, три Богородиці. Три Богородиці подряд.
Добре, отче.
Да, ну, на вечір уже свічки.
Туди?
Не-не, туда, за здравие.
О, мама дома на кухне так хорошо. Мы посидим, поговорим с ней о чем-то неважном. Папа пришел.
Прометей відкрив сезон пікніків.
Шашлички.
Хлопці, хлопці, дивіться, білочка.
Де? Де?
О, мама дома на кухне так хорошо. Мы посидим, поговорим с ней о чем-то неважном. Папа пришел.
Випадок перед Закарпатською облрадою.
Хто не скаче, той москаль. Хто не скаче, той москаль. Хто не скаче, той москаль. Ти що не скачеш?
Я Москаль, Геннадій Москаль, губернатор Закарпатської області. А може, ми почнемо засідання?
О, мама дома на кухне так хорошо. Мы посидим, поговорим с ней о чем-то неважном.
Друзі, а у клані Ахметова родився новий син. Дивимось.
То все твоє.
То все твоє. І то ми ще з комнати не вийшли.
О, мама дома на кухне так хорошо. Мы посидим, поговорим с ней о чем-то не
Друзі, давайте згадаємо біблійного героя Мойсея. Він в свій час дуже багато допомагав людям. Уявіть собі, якби він жив от сьогодні, зараз і тепер. Мойсей на дискотеці.
Так, ану розійдіться.
Мойсей в ЗАГСі.
Так, ану розійшлись.
Мойсей хірург.
Шви, розійшлись.
О, мама дома на кухне так хорошо. Мы посидим, поговорим с ней о чем-то неважном. Папа пришел.
А крім того, Закарпаття – край гучних весіль. Випадок на весіллі. Ну що ж, настав той щирий момент, коли батьки дарять цей вогонь, вогонь новій створеній, спеченій сім'ї.
Діти, я хочу вам подарити цю свічку. Цю маленьку свічку, яка втілює в собі любов, злагоду, все на світі. Хочу, щоб цей огник, цей малий...
Я перепрошую, свічечку не викидуйте після.
О, мама дома на кухне так хорошо. Мы посидим, поговорим с ней о чем-то неважном. Папа пришел.
Друзі, не знаю, дивитесь, не дивитесь, канал СТБ, нова телепрограма «Кохана, ми вбиваємо наших курей». За день до Пасхи.
Кво-кво.
Золотенький мій,
Кво-кво-кво-кво-кво.
ти вже скоро з'явишся на цей світ. Курочко моя, ти що робиш?
Кво-кво-кво-кво-кво.
Там малому татухи б'ю. Кохана, що на сьогодні на сніданок?
Кво-кво.
Яєшня? Та ні, з перепелиних, все добре, з перепелиних.
О, мама дома на кухне так хорошо. Мы посидим, поговорим с ней о чем-то неважном. Папа пришел.
Друзі, команда КВН Кевін, маленько перепочиньте, ми через 2 минутки ще прийдемо. Дякуємо.
Мама дома на кухне.
Ваші оплески, Ужгород! Давайте поаплодуємо ще раз. Друга команда півфіналістів.